Ще раз добрий вечір і слава Україні.
Добрий вечір, героям слава.
Ми тут говорили про Маріуполь і взагалі про те, що відбувається на фронті, але ми ж не експерти. І ну, є факти звільнення сіл в Харківській області і вихід на кордони з так званою Російською Федерацією, і є ситуація в Маріуполі і постійні заяви про те, що треба деблокувати, хоча є останнє повідомлення, Назар його зачитав. Дайте свою фахову оцінку того, що відбувається, з того, що можна сказати.
Ну, я, я себе не відношу до якихось е, фахівців. От, просто в силу обставин життєвих я був змушений займатися, отримувати відповідні освіти. От, вважаю, що коментувати ситуацію в Маріуполі першочергово мають право ті, хто там знаходиться безпосередньо. Я маю на увазі е, бійців полку Азов, морпехів, поліцію, ті всі, хто боронять його зсередини, зокрема на Азовсталі. І командування. З свого боку можу тільки додати, що ну, моє бачення таке. У нас широкий фронт з Російською Федерацією, у нас ідуть важкі бої по, по цьому широкому фронту. У нас, у мене сьогодні в батальйоні, на жаль, були трагічні випадки от, обстрілів. І у нас дуже широкий фронт. Ми не контролюємо частину е, півдня України, і там теж ідуть важкі бої. На жаль, між Маріуполем і між контрольованою частиною, яку ми контролюємо успішно, достатньо велика дистанція. Я знаю, що командування робило і робить багато для того, щоб допомогти протриматися тим, хто знаходиться на Азовсталі, в Маріуполі. Я знаю, що були проведені певні операції, які не маю права зараз обговорювати тут, по доставці боєкомплекту, продовольства, медикаментів, і люди ризикували своїм життям, щоб це зробити, і декілька разів зробили це успішно. От, на жаль, більше немає права додати, тому що це немає таких повноважень. От, тому ситуація дійсно складна, от, але, на жаль, вона складна по дуже великій, широкій лінії фронту. Маріуполь фактично виконує і виконував стратегічну роль в цій війні, от в цьому етапі, тому що він скував велику групіровку російських військ, елітних військ, і це дало змогу поміняти кардинальну ситуацію в районі Києва, в районі Харкова, Сумщини, Чернігова і так далі. От якби цього не було, то, скоріш за все, ну, невідомо, як довго Київ міг би протриматися. От, тому певну стратегічну задачу він виконав і виконує досі. А як буде далі? Ну, давайте не загадувати, це війна, на жаль, і е, тут складно щось прогнозувати.
Пане Мирославе, а та, таке питання. Що вам відомо про використання безпілотників, але саме не байрактарів, а от тих безпілотників, які повинні були передати Сполучені Штати в тому числі? От вам щось відомо про їхнє використання? Тому що о, о, останні там...
Ударні безпілотники.
Так, так, так.
Ну, я хочу сказати, що у нас е, з безпілотними системами зараз е, відбувається певний хаос. Тобто кожен використовує, що може. Це і безпілотники тактичного рівня, при тому, що у нас, е, ну давайте чесно будемо говорити, ми з вами бачили неодноразово відео по використанню тактичних безпілотників, які використовуються як ударні дрони. Да? Вони скидають е, певне Б К, да, і, і уражають е, цілі, російські Б Т Р, там, Б М П, різні є, багато цих відео. Е, от, часто це саморобні безпілотники. Тобто у нас, е, чому вони використовуються? Напевно, тому що є певна криза, нестача якихось інших професійних ударних дронів. От, це все, я впевнений, буде вирівнюватися. Дрони це взагалі, е, ну, зараз для війни двадцять першого століття необхідність номер один. І не стільки навіть ударні, скільки розвідувальні, і не стільки квадрокоптери, скільки крило, і на дистанції свише, вище ста кілометрів, і бажано з е, часом, запасом польоту від п'яти годин. Три, п'яти, ну п'ять годин, принаймні. От, е, е, у нас кардинально нічого не поміняється, поки такі безпілотники не будуть в кожному підрозділі. От, щодо використання ударних дронів, е, я певен, що якщо вони є в Збройних силах, вони використовуються, але в моєму підрозділі таких ще не було.
Це ти, Мирослав, не про Switchblade питав?
А якщо бра... Бра... Ну там низка їх, там декілька.
Ну, просто сьогодні була інформація, що Сполучені Штати, вони вже наступну генерацію цих свічблейдів мають поставити, якраз вони важчі, вони там...
Я...
І це, це камікадзе, дрон камікадзе насправді.
Ну, треба розуміти, що...
Я, я поясню.
Да, я, я, я бачив цю новину, я вам просто поясню таку ситуацію. Е, е, таких дронів, щоб вони якісно замінили нам важку артилерію, да, якимось чином, і нестачу Б К потрібно дуже багато. Е, це раз. По-друге, ми працюємо в умовах радіоелектронної боротьби. Тобто росіяни дуже гарно використовують засоби ребів, рерів для того, щоб боротися з нашою безпілотною авіацією. Е, ну, якщо таких безпілотників буде тисячі і тисячі, ну, можливо, це радикально поміняє характер війни. От, але треба розуміти, що на таких системах потрібно вчитися, і вчитися не один день, і не два дня, це не квадрокоптер. Там потрібно знати е, взагалі поведінку крила в різних погодних умовах. От, це мало, ну, вміти його обслуговувати. У нас навіть на Байрактар, щоб ви розуміли, там це не одна-дві людини запускається, працює ціла група е, фахівців, е, кожен, який є фахівцем, спеціалістом з певної галузі, тому що його треба обслуговувати. От, і там ще є багато питань е, по цьому. Тому я думаю, що поки все те, що нам передають, дійсно почне приносити якісну перевагу, має пройти певний час, тому що це потрібно навчити людей, екіпажі е, і випрацювати тактику використання. Бо, е, на жаль, е, ну, чи на щастя, такого досвіду, як має Україна в сучасній війні, навіть Сполучені Штати Америки не мають. Вони мають новітнє озброєння, але це озброєння не брало участь у війні в таких умовах, як от у України зараз, коли є достатньо високотехнологічна армія з того боку, яка використовує засоби, там, ну, можна казати, там, відносно сучасні, сучасні, радіоелектронної боротьби, радари, коли великі кількості людей, артилерії, бронетехніки беруть участь. От ми, наприклад, з'ясували, що стугна українського виробництва, вона виявилася ефективнішою, ніж Джавелін в певних умовах. В більшості умов використання, в яких застосовується протитанкове озброєння, вона виявилася ефективна, ефективнішою з цілою ряду причин. Не хочу зараз перераховувати всі, щоб там противник не чув цього, але вона і працює в різних умовах, вона має різні спорядження, вона дозволяє, вона має більшу дистанцію ураження, от, що важливо для зберігання життєвості, виживання розрахунку. От те саме, те саме з усім іншим обладнанням. Тобто у нас якісь зразки, які ми будемо отримувати, вони будуть себе показувати якнайкраще, а якісь, е, може, навіть і не виправдають сподівання, тому що вони можуть бути високотехнологічними, але це тягне за собою логістику, додаткові матеріали для ремонтування, збільшення кількості людей, які мають навчитися цим користуватися. Тому що високо, будь-яка високотехнологічна зброя, вона вимагає ще і високотехнологічного супроводу на полі бою, де інколи з нашою логістикою поки що це не завжди можливо. Але я сподіваюся, що от те, що у нас зараз буде з'являтися, і ленд-ліз, це, по-перше, допоможе нам поміняти, переоснастити армію. А по-друге, я вам хочу сказати, що весь світ зараз надає нам озброєння, спостерігає, як ми його використовуємо, бо навіть е, більшість країн НАТО не знають е, всіх можливих способів застосування такого озброєння, вони, воно ще не вигадано. Це українці фактично його вигадують. Це ми е, придумали різні нові методи і способи використання тих самих джавелінів, енлавів, стугн, корсарів, нептунів. Тому що ми змушені, бо у нас е, є певна нестача Б К, і е, у нас менша кількість там техніки, особового складу було на початок, на двадцять четверте число. І нам, відповідно, довелося е, вигадувати, от як Залужний дуже влучно називає, е, е, не, не те, щоб непропорційні, а е, е, ну, нетривіальні засоби ведення війни, не по, не по, не по старих радянських книжках. Це якісь певні нові, нові методи. От, е, більшість, ну, засадні дії. У нас дуже багато тактики помінялося е, от за ці два місяці. Нова тактика просто з'явилася по деяких видах озброєння. От, і е, ну, весь світ зараз вивчає досвід України. Тому зараз сюди хлинули знову інструктори, всілякі радники військові, журналісти, які дивляться, а що тут і як українці воюють, і як це прийняти для, на користь
<clears throat> І підвис. На жаль, у мене ще купа, купа питань є.
країн НАТО, зокрема.
А ні, не, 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 розвисне, не розвисне. Е, тому що тут диванних експертів у нас, як завжди, в чаті дуже багато. <clears throat> А питання... О, так, так, вже розвис. Е, значить, питання наступне. Е, тому що є ура, е, ті, хто ура, кричать ура, от прийде зброя і все, от ми моментально все, все поміняється, звільнимо, все. Там навіть, ну ясна річ, що воно у нас працює із використанням і гумору, і, і так званих, це з нашого боку і псота виходить. Коли Жан Беленюк, ви знаєте, хто це такий, та? Він написав і красномовно відповів, бачили, та?
Так, я знаю.
Мій Херсон вам в рот не влізе, це він, його реакція. Ясно, що це емоційна реакція. І це прекрасно, що такі картинки вони теж є, але якщо дивитися, ви трошки холодний душ даєте глядачам. Оця от зброя, на яку покладають багато сподівань.
Я намагаюся бути об'єктивним.
А?
Ну, ви зрозумієте, що ну, ви можете отримати супергаубицю, ви навіть можете навчити людей нею користуватися, але е, є багато нюансів, як то логістика, е, матеріали, е, там, та, де, де різне, де будь, будь багато.
Є.
Ту ж саму гаубицю без безпілотного апарату, який е, коригує наведення на ціль її, е, в деяких умовах складно використати ефективно.
Угу.
Це ніколи не буває, що є там якась ідеальна зброя. Є сукупність факторів, сукупність видів зброї. Там той самий Джавелін ефективний в одних умовах, а Стугна там в більшості інших. І це, це, це стосується всього. Це стосується всього.
Я, <clears throat> я розумію, я якраз вдячний за пояснення, тому що кажуть, там Чмут все розказав уже в Поплаві.
І
Ми ж не забороняємо слухати Чмута в Поплаві. Ми так само пропонуємо дивитися відео мілітарно, сьогодні ми його покажемо. Зокрема, які реактивні системи залпового вогню потрібні Україні. Це з Катериною Супрун, у них є бесіда. І покажемо, але для, для, для того, щоб люди не думали, що якась панацея приїде і все зупиниться в один день. Вона триває, і вона триватиме, очевидно. Бачите, в Полтаву прилетіло, в Кременчук прилетіло. І на оце от вплинути ми зараз з нашим озброєнням, ну, не можемо ж ніяк.
так, так.
Тобто, поки не буде протиповітряної, протиракетної оборони, як мінімум.
Ну, я вам скажу, що дійсно ця ситуація складна, але е, от знову ж таки, от питання тактики. У нас е, деякі підрозділи в Збройних силах навчилися ручним Пе Зе Ер Ка, переносним зенітно-ракетним засобом, який, в принципі, для таких цілей не предназначений, е, збивати крилаті ракети. Ну, це взагалі унікальна ситуація, але навіть випрацювали певну тактику, як це робити. Не хочу її озвучувати в ефірі, щоб противник не міняв е, свою тактику. Але просто є і такі е, виставки.
Ну, про...
У нас, наприклад, знову ж таки, цією стугною, чому часто до неї повертаємося, бо її часто використовують на фронті, просто багато е, відео застосування, е, спромоглися збивати вже декілька разів е, вертольоти Ка п'ятдесят два. Тобто противотанковим засобом в певних умовах навчилися збивати вертольоти. А, тобто це знову ж таки це міняє просто характер війни, застосування зброї. І поки ми е, нову зброю Сполучених Штатів Америки е, навчимося використовувати, ну щоб ви розуміли, до однієї гаубиці настанова по використанню це чотириста сторінок, умовно кажучи, там чи п'ятсот сторінок англійського тексту, технічного. Це треба все вивчити і навчитися застосовувати. Ну, оскільки у вас виходить е, е, там, глядача прочитати книжку п'ятсот сторінок? От і, відповідно, рахуйте, а вивчити цю книжку. Ну, тобто це певне, певний сил. Ясно, що все буде швидше, тому що о, більшість, звичайно, е, дізнається на практиці, але просто, щоб ви просто мали собі уявлення, який обсяг знань потрібно, особливо нових знань, отримати тому самому військовослужбовцю, який хоче використовувати новітню гаубицю. І це все треба зробити зараз.
Ну,
Це певні, ну, певні, я б сказав би, не складнощі, а, скажімо так, певні реалії.
Це не, ну, ну отак. З рушниці нової треба вчитися е, стріляти тиждень, два, три, поки ти почнеш потрапляти. А з, ну, з тією зброєю, яку нам передають, е, та, можна навчитися стріляти, але от потрапляти – це певний е, потрібен час, навички і зміна, і вивчення тактики застосування. І треба ж розуміти, що і росіяни, вони вчаться. Вони е, зараз на нашу тактику е, після от двох місяців невдач почали відповідати новими тактичними теж прийомами. От, іноді вдало. Теж перейшли до інших, е, ну вони теж вони хочуть виживати, розумієте? І вони почали вчитися. І це теж певна проблема. Тобто ця війна, вона, я думаю, дуже багато для воєнної науки принесе змін. От, змін в настановах, змін для е, оперативного мистецтва і для взагалі до тактичного застосування різних видів зброї. Отак. Отак.
Угу. Давайте, щоб одночасно не говорити, Ярослав, якщо ти маєш питання, став.
Та, власне, в мене було питання про безпілотники і про інші. Про, чи, чи вам відомо щось про застосування інших видів озброєння, які нам передають? От саме застосування. Я поясню, чому задаю це питання, тому що ну, останній тиждень доволі активно, ну, назвемо, звісно, в лапках, це медіаспільнота обговорює ту тему, що от зброю нам передають, але от, власне, не видно її застосування. І починають відразу конспірологічні теорії. Розумієте? Тобто, от, власне, що...
Ні, я одразу вам кажу, що вона застосовується, вона застосовується, але якщо ви думаєте, що все ідеально, коли нам передають зброю, що прямо от вона приходить і зразу стає застосовуватися, ну це просто неможливо. Деяке озброєння, от сьогодні мали бачити повідомлення, що Британія шукає радянські види, зразки озброєння по всьому світу. Бачили, напевно, правильно?
Угу, так.
Уявіть собі, що таке радянський, навіть модернізований, там якийсь, ну, якесь озброєння, да? Це, наприклад, там танк, який знаходився на зберіганні, у якого там вже посипалися патрубки, наприклад, у якого вже, ну там чисто через час, у якого є там певне питання до там мастил, які всередині. Тобто його треба обслуговувати. Це воно все одно має, навіть те, що воно, воно поїде, воно поїде, і воно буде стріляти і вбивати москаля. Але для цього його потрібно там підготувати. Це іноді важко зробити на заводах, там, ну, там, умовно кажучи, в той самій Британії, тому
Знову підвис.
що вони не... Алло, як чутно мене?
Та-та-та. Воно підвисає, воно там випад... випадіння є, але не критично, буває гірше.
Ну от, і, і немає. Так що критично, насправді, я не знаю, ну, бо до Мирослава лишаються ще питання е, різноманітні, але я наголошую на тому, що така інформація важлива для того, щоб бути реалістами, не вибудовувати якісь там ой, все, все, ура, побігли, вперед, все. Так. І тому треба слухати те, що говорять люди. І слухати і Тараса Чмута, і Дмитра Лиховія, і Мирослава Гая. Люди, які на цьому знаються, які з цим стикалися. А отут от в чаті, що він має на увазі, дрон, який летить на висоті сто кілометрів, який бачить на відстані сто кілометрів, а не летить на сто кілометрів. Це вже в космос ви вилітаєте сто кілометрів.
Ні, я маю на увазі на я маю на увазі літаки, які літають на дист... на великі дистанції.
Я теж,
Що він може пролетіти велику дистанцію довго, не на висоті сто кілометрів.
ну, я про, я про це й кажу, що це наші глядачі дуже умнічають там.
Ні. І, до речі, це мається на увазі це літаки, умовно кажучи, а не квадрокоптери, які застосовуються там на обмежену дистанцію. дистанцію. Нам, розумієте, нам потрібно, щоб крилля, які можуть літати там на тридцять-п'ятдесят кілометрів, от, які можуть е- довго знаходитись в повітрі і довго видивлятися цілі. Ось про що йде мова. Не знаю, що там про висоту вирішив. Я, ну, здається,
Я теж не знаю, чому про висоту вирішили. Ну, значить, не, неуважно вивчають взагалі будь-яку науку, тому що сто кілометрів – це вже виліт в космос. На хвилиночку.
ну правильно. У нас, да.
Е, та, і тут... Е,
Так, я, я завершу тоді тезу, просто кажу, що е, тобто, навіть отримуючи озброєння, ми стикаємося теж з рядом викликів і задач, які потрібно вирішувати. Це високотехнологічні, логістичні, менеджерські задачі, е, наукові задачі, технічні, багато. Там, ви ж теж треба розуміти, от кажуть, там, от передадуть нам літаки. Будь-який літак, який передають, якщо це не літак, який був на озброєнні Збройних сил України, він потребує за собою одразу цілу інфраструктуру. Це заправники, це певні там вимоги до технічного персоналу, до посадочної полоси, до видів палива, мастил, там, е, місць їх зберігання і так далі, і так далі. Ну, тут це, це, знаєте, на один, один літак це десять, в десять разів витрат на те, щоб його застосовувати і утримувати, і плюс ще й пілотів навчити, відповідно. Тобто, і плюс програмне забезпечення, і так далі, і так далі. Тобто це, ну, технологічні виклики, ми маємо їх вирішувати, ми це робимо вже, ми вже це робимо оперативно, активно, ну, ніхто в світі так швидко не робить, як Україна зараз, напевно. Хотів би я подивитися зараз на будь-яку іншу країну НАТО, яка опинилась в такій ситуації, як би швидко вони своїми протоколами, процедурами навчалися. У нас немає часу на це все. Ми от прямо Тут і зараз це робимо. Але все одно це тут і зараз, це місяць, це там два тижні, три тижні, ну, час. І оцей час виграють нам, зокрема, і бійці виграли, зокрема, і вояки, які в Маріуполі героїчно стримують групіровку військ Російської Федерації.
Тут дві країни, Фінляндія і Швеція, збираються в НАТО.
Прекрасно.
І, ну, це я теж вважаю, що прекрасно, і нам би туди, але один курдупль з Кремля е, тут же почав погрожувати, що це може призвести до ядерної війни. Хоча експерти Atlantic Council оцінили ймовірність ядерного удару Росії по Україні е, як дуже низьку, не нульова, але менше за п'ять відсотків. Це вони так оцінили. Оці всі погрози, ядерні удари, ми будемо оце от все.
Угу.
Як це нам сприймати спокійно, не з криками «А, все пропало».
Ну, <clears throat> моя думка дуже конкретна. Я займаюся давно вивченням Росії. У мене є декілька монографій на тему їхніх доктрин. <clears throat> І Росія дійсно готувалася останні роки до застосування своїх ядерних сил, ядерної тріади. В чому це проявлялося? Ну, по-перше, вони вели підготовку, тренування населення до евакуації в умовах застосування масової ядерної зброї. Причому це як тренування відбувалося? Це можете подивитися, це, здається, сімнадцятий рік. У них евакуйовувалися в маленьких навіть містечках по десять, по п'ять, по сім тисяч людей. Це адміністративні центри управління, школи, там всякі муніципалітети. Уявіть собі, що таке от без попередження евакуювати там, наприклад, в якийсь день тижня вісім тисяч людей з такого міста, там, як Фастів, наприклад. Да? От вони це робили по всій Росії. Далі вони прийняли е, такий документ, як заснови, засади, е, засади державної політики по використанню ядерної зброї.
Не чути.
Потім вони е, ввели обов'язкове е, додавання йодованої солі до всіх виробів хлібу, хлібу, ну, до всіх виробів хлібу в Росії.
Так.
Обов'язково, і обов'язкове додавання йодованої солі в навчальних закладах, в школах, от цих. Ну, тобто це як в Радянському Союзі свого часу було. У них є всі наявні фактори. Вони в цьому році перед початком, перед на початком наступу провели, перевели всю ядерну тріаду, ядерні війська, як вони назвали це, особливий вид чергування, щось таке, типу підвищений цей, готовність.
Тобто, чи можуть вони її застосувати? Ну, ми маємо з вами завжди, мені здається, виходити із е, предпосилок, що так можуть. Відповідно, ну, це найгірший варіант. І, відповідно, маємо себе запитати, а ми готові? У нас додають йодовану сіль, там, хлібобулочні всі ці вироби. Ми знаємо, де ми будемо евакуйовувати школи, садочки, там, у нас населення навчено, там, провело якесь там елементарне ге те о, як в Радянському Союзі. Там, у нас там є там ці протигасники, ну, хоча б радянські, там не кажу сучасні, там, е- там, засоби хімічного захисту. Ну це все ж треба продумувати, і головне, це потрібно працювати з людьми, бо мало цього мати, треба, щоб люди ще вміли цим користуватися. Щоб вони знали, що там в такій-то ситуації таке буде, в такій ситуації так робіть. Ну от, а не застрягли, е, якщо раптом, не дай Боже, щось трапиться, в масових пробках на дорозі, без можливості е, е, побігти кудись в укриття. Бо, як ми бачили, двадцять четвертого числа пробки, да?
Угу. Це називається цивільна оборона.
От, тому ми мали підклад. Е, і ми, я вважаю, що ядерний удар е, він неймовірний, треба просто мати на увазі, бо якщо є така зброя, то у такого ублюдка Путіна, у нього просто чухається її застосувати. Як у нас чухається застосувати нові види озброєння, які нам передають по ленд-лізу, от ми ж хочемо цього, ми ж мріємо, ми ж радіємо, коли там в Білгороді щось вибухає, коли там Москва потонула, ура, новітнє українське озброєння, Нептун. Так уявіть собі, що у цих так само Путін думає, ох би щас би от ми, ох би ми. От, і це проблема, це проблема. От, і більше, що вони законодавчо підготувалися до його використання, і вони назвали, що однією з причин можливого використання є програш в конвенційній війні, тобто війні звичайними військовими засобами, або обставини, які загрожують зникненню, там, знищенню Російської Федерації. Тому чи вдарить там Російська Федерація по острову Готланд, де знаходяться військовослужбовці Швеції, да, там з радарами, з протикорабельними системами, або, не дай Боже, десь в Україні, ну, це питання. Але готуватися ми всі маємо. Ми маємо.
Ясно.
От така моя думка.
Так. По графіку мали б відпускати вже Мирослава Гая. Він за кермом ще й курить. Правильно робить.
Щось я вас погано став чути.
Ну, це не страшно, що мене погано чути. Головне, щоб глядачі чули. І дякую вам за участь. Не востаннє, я так розумію. Тому успіхів, натхнення і слава Україні. Зрозуміло.